Міський зоопарк продовжує змінювати своє обличчя. Ті, хто давно тут не був, можуть і не впізнати звіринцю. Вже найближчим часом оновлять улюблений куточок дітлахів – контактну зону. Її територію збільшать утричі, збудують нові домівки для тварин.
Будут очень интересные там архитектурные решения. У нас появится такой чайный домик, домик на дереве. А вот, э, ну и, соответственно, будет увеличено количество животных, которые находятся в контактной зоне. Ну, это прежде всего малыши животных различные.
Чекає велика зоородина і на поповнення.
У нас вот буквально э, несколько дней назад родилась, э, а, двойняшки родились у косулей. А вот, там что малыши сейчас находятся в вольере. Будем ожидаем, в скором времени будут роды у европейских ланей. А вот, ну, соответственно, все наши другие животные, то есть очень много птиц уже появилось, малышей.
У середині квітня цього року для відвідувачів відкрили павільйон змінних експозицій. Першими його мешканцями стали комахи та павукоподібні. Та вже за кілька тижнів тут оселяться тропічні метелики. Ближче до осені їм на зміну виставлять колекцію земноводних. А поки що тут можна спостерігати за мініатюрними грайливими мавпочками. Їх домівкою є Південна Америка. Але й у Черкасах тваринки почуваються відмінно. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.